Я прокололася оземпіком. Моє обличчя вже стало таке, як старої бабуськи, тому що воно ж все просто таке стало.
Це не то, що побічна дія оземпіку чи будь-якого препарату, який допомагає швидкому схудненню. Велика кількість кілограм втрачається за дуже короткий проміжок часу. І наша жирова тканина висмокчується, тобто атрофується. Тому у мене буквально на минулому тижні я приходжу на роботу, дивлюся свій графік, і в мене записано «зробити щось змучене обличчя», написала адміністратор. Заходить до мене пацієнт, і ми сміємося, ми вже бла-бла-бла, ми говоримо, я вирішила проблему. І він мені говорить, я вже там пару місяців на даному продукті, коли, в принципі, достатньо в короткому проміжку часу звернути на це увагу, ми можемо попередити таким змінам. Слава Богу, медична естетика – це на даний момент на такому рівні, що ми в захопленні, ми зберігаємо натуральні шкіри, і це ми не натуральність рис обличчя маю на увазі, і це ми не говоримо за хірургічні втручання.